А ось і ти, і у нас сьогодні топ нових ігор на наші мобілки. Я зібрав для вас тільки найкращі іграшки в різних жанрах, в які ви можете пограти зараз. В основному вони мають гарну графіку та цікаву механіку. Отож, друзі, це Шиф і канал Мобільні ігри. Давайте подивимося, у що ми зможемо пограти прямо зараз.
Girls, B-boys, everybody. Rock your body, rock the party. B-girls, B-boys.
Перше місце займає Century Ages of Ashes, нова командна іграшка на тему фентезі та драконів. Тут ми з вами виступаємо в ролі наїзника дракона. Є на даний момент три види драконів і вершників, і у кожного свої можливості. Присутні кілька режимів битви, включаючи рейтинг. Цей продукт дуже вимогливий і тому раджу запускати на середніх та вище смартфонах. А якщо коротко, то це дуже крута іграшка, яка затягне любителів перемагати, тому качаємо. На другому місці Teleportal 2, найновіший порт всіма відомої гри Портали, в яку багатьом доводилося грати на ПК та консолях, а тепер вже на наших мобілках. На даний момент гра перебуває на тестуванні, і кожен може спробувати цей продукт. Звичайно, графіка тут не найвищого рівню, але зате можна запустити навіть на деяких слабких мобілках. Даний продукт раджу тим, хто любить пригоди і головоломки. А на третьому місці Only Up Паркур Рагдола. Хто вже знає відому Only Up, тому пояснювати не потрібно, про що ця іграшка. Але я розповім тим, хто не в темі. У цій грі одна задача – це піднятися вгору і затягне тільки тих, хто любить вбивати час. Насправді, тут у нас іграшка консольного рівня, оскільки вона має круту графіку. Ну і я думаю, варто запускати на середніх і вище мобілках. А якщо від мене, то раджу тим, кому немає чим зайнятися. Четверте місце посідає Rogue Rage Extermination, новий клон Doom Eternal. Цей продукт дуже схожий на серію ігор Doom. Тут ми виступаємо в ролі винищувача монстрів у різних світах та реальностях. Іграшка має приємну графіку та круті ефекти. Пограти можна навіть на слабких мобілках, тож раджу спробувати.
І на п'ятому місці New York City Taxi Rush Driver. Непоганий симулятор таксиста з гарною графікою та простим геймплеєм. У цій грі ми будемо звичайним таксистом на вулицях Нью-Йорка, і крім того, як розвозити пасажирів або вийти з тачки і шлятися вулицями, ми нічого не можемо. На вибір є 5 автомобілів, на які нам потрібно для початку заробити. Іграшка, хоча нова, але дуже слабка та банальна. Я думаю, що розробники навіть не намагалися, хоча для любителів таксі буде в нормі. Так, це був непоганий топ нових ігр, які ти можеш пограти прямо зараз. Пиши, у що ти зіграєш залюбки, та пиши, який топ ти хотів би. Також став лайк і підписуйся на наш канал. А з тобою, як завжди, був Шиф і кращий топчик на сьогодні.
Everybody, rock your body, rock the party. B girls, B boys, everybody. Rock your body, rock the party. B girls, B boys, everybody. Rock your body, rock the party. B girls, B boys, everybody. Rock your body, rock the party. Rock the party, not stop like this. Gotta rock the party, not stop like this. Gotta rock the party, not stop like this. Yeah, we rock the party, not stop like this. Rock the party, not stop like this. Gotta rock the party, not stop like this. Gotta rock the party, not stop like this. Yeah, we rock the party, not stop like this. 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 Give me some of that sound.